Мене звати Ирина Журавель. Я сертифікований психотерапевт та родолог з 12-річним досвідом. За ці роки я досліджувала дуже-дуже багато родових систем. Я працювала з величезною кількістю людей. І ось що я можу вам сказати як результат цього досвіду. Що б вас не турбувало зараз у вашому житті, які б цілі ви не ставили перед собою, всі шляхи все одно ведуть до вашого роду. Багато людей не хочуть копатися в цій темі, навіщо витрачати на це свій час? Але ця тема рано чи пізно сама знайде вас. То чи варто зволікати? Коли у вас є мета, або коли вас щось турбує, ваш рід готовий вам допомагати. Там є що активувати для себе та є чим дійсно скористатись з вдячністю. Тому, мої любі жінки, приєднуйтесь вже зараз.